У Кам'янському відкрили лікарню після повної реконструкції. Захід провели у Всесвітній день сімейного лікаря.
Працюємо вже разом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже третій проект, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели ремонтні роботи в нашій сорок другій школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції тридцять два по соціального житла. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер сім на вулиці Сергія Слісаренка.
Хочу подякувати Українському фонду соціальних інвестицій та нашій громаді за те, що вони нам надали таку можливість працювати в такій гарній амбулаторії. Дуже добре, що сьогодні, в день, Всесвітній день сімейного лікаря, ми відкриваємо дану амбулаторію. Дуже дякую всім за те, що зробили нам таке свято. Запрошую всіх до нашої амбулаторії.
Тут зробили капітальний ремонт внутрішніх приміщень та кабінетів щеплень, замінили вікна та двері, провели монтаж стелі, відновили підлогу, а ще модернізували електропостачання та облаштували прийомні кабінети та палати для денного перебування.
Успіх субпроекту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна співпраця.
Нині в амбулаторії є всі умови і для людей з обмеженими можливостями. Міським бюджетом придбали медичне та комп'ютерне обладнання. У кожному кабінеті нові меблі та кондиціонери.
Завдяки співпраці місто має чудові можливості надання якісної медичної допомоги. У Ф С І це не перший проєкт, і ми маємо надію на подальшу співпрацю. Ми дуже раді, що наші сімейні лікарі, а завідувач цієї амбулаторії також внутрішньо переміщена особа, вони в Кам'янському мають можливість отримати другу домівку, сучасну, комфортну.
Цей проєкт виявився складним та амбітним, кажуть медики. Проте його вчасно втілили в життя.
Ми вже відкрили відремонтовану амбулаторію, яка стане початком взагалі глобальної реконструкції цього лікувального закладу. Ми дуже вдячні також міському голові за те, що в рамках співфінансування по цьому проекту було закуплено і обладнання, і ліжка, меблі, які необхідні для функціонування амбулаторії.
В амбулаторії працюють десять лікарів. Тут отримують медичну допомогу майже одинадцять тисяч жителів міста. Серед них майже три тисячі дітей та більше сотні переселенців. Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.